Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Прославимо нашого Господа в молитві перед нашим заняттям. Будемо молитися. Амінь. Господи Боже, Ти один благословений, прославлений, возвеличений Творець. Я дякую Тобі, що Ти відкрився для людей. Ти спас, Ти полюбив людей, Ти простив наші гріхи. Я дякую Тобі за це. Дякую за Слово Твоє, яке ми можемо читати і роздумувати над ним. Тому благослови нас сьогодні роздумувати над Твоїм Писанням. Прибудь з нами Духом Твоїм Святим, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні ми закінчимо 17 розділ Об'явлення, який описує загибель Вавилону. Загибель Вавилону, можна сказати, духовного. Вавилон, який в лиці розпусниці великої буде панувати над багатьма народами. І звірина, тобто Антихрист буде її до певного часу носити, цю розпусницю, як описано нам в 17 розділі, а потім він її скине із себе і разом з 10 царями знищить її. Сьогодні ми будемо читати короткий опис цього, і ми побачимо, що в кінцевому результаті переможець буде Агнець. Я хочу разом з вами прочитати цей розділ з 14-го вірша і до кінця, і пороздумувати сьогодні над великими Божими справами, які Він робить на протязі всіх віків. І в 17 розділі описане нам закінчення зла, яке розповсюджене було на протязі сотні років, але Господь поставить крапку і буде судитися. Прочитаємо 17 розділ Об'явлення з 14 вірша по 18, тобто по закінчення цього розділу. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами і цар над царями, а ті, хто з ним, покликані і вибрані вірні. І говорить до мене: води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи, люди, племена і язики. І 10 рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її, обнажать, з'їдять її тіло, вогнем її спалять.
Бо Бог дав їм до серця, щоб волю чинили його, маючи одну думку, і щоб царство своє віддали звірині, аж поки не виповняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними. Нам так багато описано в цьому розділі і розділах, починаючи з 4 розділу і до цього закінчення 17 розділу. Але насправді цей період не являється великим. Це приблизно 7 років, семилітка, або ми кажемо седмина. Коли вона почнеться? Вона почнеться з підхоплення церкви. Коли церква буде підхоплена, тоді почнеться цей фінальний відлік кінця історії людства, кінця зла на землі і початку тисячолітнього царства нашого Господа і Христа, Агнця. Спочатку Антихрист, він прийде як вершник на білому коні з луком, який не має стріл, і він завоює владу мирним шляхом, шляхом перемовин. Він буде використовувати релігійну систему, щоб заволодіти, контролювати і поневолювати народи. Він буде використовувати цю блудницю, розпусницю, яка описана в 17 розділі, яка, може, думає, що вона управляє, направляє царство земні, цю звірину, разом з 10 царями. Але насправді не так. В кінцевому результаті між ними не буде миру. Цей союз руйнується. Тоді звір її скине і знищить її, як ми сьогодні читали. І весь цей період він описаний досить детально. Для чого? Для того, щоб коли це сталося, ми знали, або ті, хто живе на землі, що це Господня рука, Він той, який управляє всією історією. Багато є місць в Слові Божому, коли люди думали, що вони все контролюють. Це були царі великі, вельможі, такі як царі Єгипту, фараони, Навуходоносор, римські кесарі. Але насправді за всім цим стоїть Бог, бо це Його вселенна і все, що наповняє. Він дасть її своєму сину, про що описано в Псалмі 2. Проси у мене, і я дам народи в спадок тобі. Господь наш Ісус, Він буде переможець. І якраз 17 розділ, 14 вірш про це каже. Вони, тобто 10 рогів, які означають 10 царів, що прийняли царство разом з звіриною на дуже короткий час. Вони воюватимуть проти Агнця. Вся ціль збору царів зі Сходу, 10 царів, звірини або Антихриста, для того, щоб воювати проти Агнця, проти народу ізраїльського, проти вірних Божих, проти міста, яке асоціюється з Богом, ім'ям його назване те місто. І вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх. Ми знаємо точно, на початку, що Ісус сказав, коли Він воскрес, Він сказав: мені дана всяка або вся влада на землі. Він це сказав учням своїм. І тут ми побачимо кінцевий результат, про який проголосив ангел, коли засурмила сьома сурма. Тоді Писання каже, царство цього світу, воно зробилося царством Господа і Христа Його. І Господь, Він є Господь над панами і цар над царями. І ті, хто з ним покликані, вибрані і вірні. Бог збирає їх, всіх царів земних, до Армагеддону, і він там звершить суд. Хто буде на одній стороні воювати? Звірина, земні царі і війська їхні. А з іншої – Христос та його військо, як ми читаємо в 19 розділі цієї книги. І тут Господь названий Господь над панами і цар над царями. Він не для себе не взяв цей титул сам. Отець Небесний дав йому цей титул. Він заслужений. Він дійсно достойний. Апостол Павло, коли писав до Тимофія свої післання, до молодого служителя, він його хотів підбадьорити і сказати, кому він насправді служить. 1 Тимофія ми візьмемо з 13 вірша до 16. «Наказую перед Богом, що оживлює все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержати заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, Що його свого часу покаже блажений і єдиний міцний, цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя, живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому і вічна влада. Амінь. Отець Небесний дасть владу Сину своєму. Написано, поки не покладе ворогів його під ніжком ногам його. І Христос Господь зацарює на 1000 років. Антихрист і ті, хто з ними, вони хочуть це зупинити, змінити плани. Вони будуть воювати, але Агнець їх переможе. Далі нам сказано в цьому вірші, хто з ним ще буде. І ті, хто з ними покликані, вибрані і вірні. Я думаю, що цей вираз для нас знайомий. Христос про це казав, що багато покликаних, але мало вибраних. В іншому місці Об'явлення 2 розділ 10 вірш, звернення до Смирнської церкви: «Не бійся, будь вірний до смерті, я тобі дам вінця життя». Вірність надзвичайно ціниться високо у Бога. І тому ті, хто будуть з ним, вони покликані, вибрані, вірні. Я вірю в те, що на Армагеддон з'явиться Христос із церквою своєю. Тому що коли церква буде піднята на початку скорботи, на початку останньої седмини, більше вона з Христом не розлучиться, вона буде завжди з ним, де б він не був. І ми будемо зустрічати цей вираз Христос і святі Його. Христос і ті покликані, вибрані, вірні. 15-й вірш нам далі пояснює видіння велике, яке було показано Івану. І говорить до мене. Пам'ятаєте, хто це пояснював видіння або показував Івану? Це один з ангелів, який мав чашу. Води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи та люди і племена та язики. Тут він нам хоче сказати, що розпусниці влада розповсюджується по всьому світі, немає виключення. І вона якби сидить, розпуститься над ними. То народи, люди, племена, язики. Я чув різних тлумачів відносно об'явлення. Дехто тлумачить, що царство Антихриста і влада цієї розпусниці, вона буде обмежена географічно на землі. Але багато місць в об'явленні ми читаємо, що вся земля поклониться.
І тут ми бачимо, де вона сидить: народи, племена і язики. Тобто охоплює все населення землі. Не буде виключення, крім людей, які залишаться вірними Господу, на яких буде печатки Бога живого, які не приймуть печатки Антихриста. Вони залишаться вірними, вони будуть гнані. І 15-й вірш описує нам величезну владу цієї розпусниці. Але вона буде обмежена. Тут написано води, що ти бачив. В Писанні пояснює води як військо, народи, велика кількість населення людей. Навіть в Об'явленні 17 розділ, цей розділ він починається тим, що для Івана було сказано: «Йди, я тобі покажу». Прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами». Води – це те, що наповняє, коли країна нападає на іншу країну. Як описано Ісаї 8 розділ 7 вірш, де суд Дамаску і Самарії, Господь піднесе на них ріки води. Тобто прийде інший цар, який наповнить їхню землю, як ріки або вода в річці, або як води наповняють море, океани. Єремії 47 розділ 2 вірш написано про суд над филистимлянами. Ось підіймаються води з півночі. Тобто прийдуть багато народів. Вони оточать. Вони оточать тебе. Але з тих всіх вод, де сидить розпусниця, будуть вибрані. Як вже я сказав, в Об'явленні 5 розділ 9 вірш написано, що там будуть прославляти Агнця і казати, що ти кров'ю своєю викупив людей Богові з усіх племен, народів і язиків. Будуть вибрані. І ми, ті, хто увірували, так само вибрані із народів. 16 вірш. А 10 рогів, що бачив їх, та звірина, 10 рогів, тобто цих 10 царів, про яких багато раз повторюється, як в Даниїла і в Об'явленні. Вони зненавидять розпусницю, спустошать її, обнажать, з'їдять її тіло і вогнем її спалять. Цей союз, він не буде вічний, він буде надзвичайно короткочасний. Спочатку розпусниця буде на цьому звірі, на звірині, а потім звірина скидає її і трощить. І як тут написано, спочатку буде ненависть до розпусниці, до цієї релігійної системи. Хтось каже, що це може бути в Римі. Дехто з тлумачів тлумачить, що ця столиця буде перенесена десь в країну Шинар, тобто Вавилонський край. Це можливо, я цього не виключаю. Навіть є організації міжнародні, які планують будувати щось там, в районі Вавилону древнього, щоб об'єднати всі народи, щоб всім народам був доступ до цих організацій. І спочатку вони зненавидять, вони побачать її суть, і потім що зроблять? Спустошать, знищать, її обнажать. Коли людину хочуть принизити, і навіть коли одні царства завоювали інші, вони брали полонених, вони їх роздягали повністю і вели їх для того, щоб принизити. Так само тут станеться, вони обнажать, вони покажуть всю неправду і гріх, і покажуть все те, що було в цій розпусниці. А потім що? Вони з'їдять її тіло, її багатство заберуть, знищать її, а потім вогнем її спалять. Напевно, всі ті храми, де не поклонялись Богу, але була номінальна релігія. Навіть було поклоніння пізніше Антихристу. І на цьому царі і Антихрист поставлять крапку. Вони з'їдять тіло і спалять її вогнем. Коли ми читаємо про битву Армагеддон в 19 розділі, то там ще є одне з'явлення. 17-й вірш 19 розділу. «І бачив я одного ангела, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: ходіть, зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, тіла тисячників, тіла сильних, тіла коней і тих, що сидить на них, і тіла всіх вільних рабів, і малих, і великих». Як такої битви, можна сказати, не буде. Вони тільки з'являться. Вони будуть довго збиратися, але битва швидко закінчиться з'явленням Агнця, який буде зодягнений на коні. 11 вірш 19 розділу. «Побачив я небо відкрите, ось білий кінь, а той, що на ньому сидів, зветься вірний, правдивий, він справедливо судить і воює. Він вб'є звірину Антихриста мечем уст своїх. І птахи будуть запрошені, щоб поз'їдати трупи тої великої кількості війська, які прийшли воювати. На цьому буде швидке закінчення. 17-й вірш. Бо Бог дав їм до серця, щоб волю чинили його, маючи одну думку, і щоб царство своє віддали звірині, аж поки не виповняться слова Божі. Господь буде виконувати свій план, який ніхто не може зупинити. Як 13-й вірш нам каже, вони, тобто царі, мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. І 17-й вірш якби повторює 13-й. Більш детально, що Бог дасть їм до серця, щоб волю чинити його. Спочатку дасть їм одну думку, віддати царство звірині, щоб виконалась воля Божа. Господь, Він слідкує над словами своїми, над словами пророків, над словами, які Він прорік. Стається тільки те, що Він сказав, і так буде. І тут написано, що Бог навіть до серця дасть цим 10 царям. І вони зроблять велику руйнацію. Все буде знищено. 18-й вірш. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними. Містом великим названі різні місця в Слові Божому, і так само в Об'явленні. От 11 розділ, 8 вірш написано: «Велике місто, що зветься духовно Содом, Єгипет, де Господь був розп'ятий». Ми розуміємо зразу, що це Єрусалим. І 16 розділ описує, що місто розпалося на три частини. Чому ми говоримо, що це швидше всього буде Єрусалим, 16 розділ, 19 вірш, бо там вказано на великий Вавилон, згаданий був перед Богом. Тобто Вавилон як інше місто. І інші міста людські попадали. 18 розділ, 10 вірш. «Горе, горе, о місто велике Вавилоне». Місто надзвичайно велике. Місто могутнє, бо суд прийшов однієї години. Господь знищить систему релігійну руками цими царів і звірини, а 18 розділ він знищить центр управління Антихриста, як фізичне місто, звідки він царював, де проходила торгівля, і це падіння буде велике. Наскільки велике? Настільки, що в 19 розділі 4 рази буде лунати Алілуя.
Великого натовпу в небі, 19 розділ з першого вірша. По цьому почув я наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: «Алілуя, спасіння, слава, сила Господеві нашому». І знову Алілуя, третій вірш. І знову Алілуя, четвертий вірш. І шостий вірш, знову Алілуя, бо запанував Господь наш Бог Вседержитель. Коли звершаються суди Божі справедливі, тоді праведні вигукують ці слова. Небожителі, ті, які потерпіли від рук звірини, які були гонимі на протязі всіх віків, вони побачать справедливу відплату. І тут описано за велике місто, що панує над царями земними. Як я вже казав, дехто з тлумачів говорить про місто, яке панує, релігійний центр, який, можливо, буде Рим, а може він буде перенесений в інше місто. Але ця влада буде з'єднана. І потім спочатку знищена релігійна центр, а потім фізичний буде знищений центр. 18 розділ, 21 вірш. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи, з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. Як це буде зроблено? Яким способом? Чи це буде бомба спеціально зроблена, яка знищує ціле місто, і ми знаємо, що така зброя є зараз. Коли однією цією зброєю можна знищити мільйонне місто. Тому вже все приготовлено. Ми розуміємо на даний час. Але воно не сповниться, коли Господь не візьме свою церкву. І тоді почнеться ефект, як ми кажемо, доміно, падіння одне за одним. З'явлення Антихриста, його царювання, потім він примусить через лжепророка поклонятися йому, приймати печатку, а потім Господь знищить релігійний центр, розпусницю, а потім Вавилон, який буде вкинений, і він вже не знайдеться. Брати і сестри, слухачі Слова Божого, ми бачимо кінець історії. Нам відкрито через Слово Боже, що буде зі злом на землі, з гріхом. Воно буде покаране. На якій ми стороні? Чи ми на стороні судді, той, який буде карати, чи ми на стороні того, хто буде покараний?
Сьогодні ще є вибір. Для нас, коли ми дивимося на світ, воно так не здається, але коли ми вникаємо в деталі, і навіть в політичну ситуацію зараз на землі, ми бачимо, що все йде до свого кінця. Народи згуртовуються, закуповують зброю в великій кількості, заводи не справляються, щоб її виробити. І ми знаємо, що це все йде до кінця, коли буде знищена велика кількість людей. І Господь той, який зробить це певного часу. А зараз прославимо нашого Господа, автора історії, який є автором цього об'явлення, яке було показано Івану через ангела, але відкрито і для нас. Хай його ім'я прославиться, хай йому буде постійно слава і алілуя. Амінь. Будемо молитися. Господи Боже, Твоє ім'я благословене. Ти той, який піднесений, Ти достойний прийняти славу, честь, величність, бо Ти спас нас, викупив нас з народів. Ти справедливий суддя, який свого часу відомстиш, відплатиш нечестивим за їхнє зло, і особливо автору цього нечестя. Господи Боже, дай нам залишитись Тобі вірним, бо ті, що з Тобою, вони покликані, вони вибрані і вони вірні. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.